Доброго ранку. Книжечка Василя Федієнка «Бог не байдужий». Вона дуже цікава для сімейного читання, дає знання про Бога, дає розуміння і щастя, і дає можливість до нього наблизитися. Ой, сьогодні день важкий для матеріальної діяльності, для фізичної роботи, а для духовної практики він сприятливий. Поэтому Кришна хоче, щоб я читала <laughs> сьогодні. Так важкувато. <clears throat> Історія п'ята. Ранок для Бога. Чим пахне ранок? Соловей, чотири сфери життя. Встати о 6:00 виявилось несподівано легко. Богданчик не пригадував, щоб раніше він прокидався так рано. Хіба що коли родиною їхали на море. Але ж тоді він одразу знову заснув у машині, тож це не рахується. А сьогодні дядько ледь торкнувся його плеча, і він миттєво розплющив очі, і спать геть перехотілося. Це, мабуть, тому, що було дуже цікаво. Що ж хоче показати йому дядько Юрчик? Обережно, аби не розбудити батьків, вони причинили двері та вийшли на вулицю. На плечі в дядька висіло згорнуте покривало. На дворі було дуже тихо і витав такий запах, якого Богданчик ніколи раніше не відчував. Пахло свіжістю, ледь-ледь квітками, і так ніби нещодавно пройшов дощ, хоча асфальт був сухий. Дорогою до парку вони побачили прибиральну машину, яка поволі сунула вулицею. Спереду в неї був великий круглий віник, яким вона замітала дорогу, а позаду спеціальний пристрій розбризкував воду, аби прибити пилюку. Може, то через неї так пахне, подумав Богданчик. У парку теж було напрочуд тихо й безлюдно. Вдалині два дядечка під тюбцем бігли доріжкою, неголосно про щось перемовлялись. Та на галявині троє жіночок маминого віку робили якісь справи, постеливши барвисті килимки. Дядечко Юрчик зійшов убік із доріжки і присів на траву в тіні великої ялини. «Дивись!» Він обережно торкнув пальцем трави. Богданчик приглядівся і побачив, що кожна травинка вкрита краплинками води. Він знав, що така вона на вигляд роса, але не пам'ятав, чи бачив її раніше. «Десь за півгодини сонечко вже висушить її», – сказав дядько. «А ось поглянь, хто тут у нас». На нижньому боці кульбабиного листочка сидів великий зелений коник, на якому теж блищали краплинки роси. «Він ще не спить», – сказав дядько Юрчик. «Ходімо далі, сьогодні ти маєш ще дещо побачити». І вони повернулись на доріжку. Несподівано із сусіднього дерева в траву стрибнула білка. Дядько Юрчик вдоволено засміявся, дістав щось із кишені і присів.
Сиди тихенько, інакше вона не підійде, сказав він племінникові і поволі простягнув руку, в якій був горішок. Я сподівався, що ми сьогодні зустрінемо білку. Раніше їх тут було багатенько, тому й прихопив горішків, шепнув він Богданчикові. Білка, втім, підходити не наважувалась, і дядько Юрчик кинув горішок просто їй під лапки. Вона сміливо вхопила частування і почала кумедно їсти, тримаючи горішок двома лапками, час від часу позираючи на людей. Дядько Юрчик кинув їй ще декілька горішків, обережно піднявся і, даючи приклад племінникові, вони рушили далі. Тобто, щоб білочку <laughs> не перелякати. За кілька хвилин вони опинилися в дальньому кутку парку, там, де позавчора їли черешню. Дядько зняв із плеча покривало, яке ніс із дому, постелив його на траві і запросив Богданчика сісти, а сам умостився поруч і накинув свою куртку племінникові на плечі. Треба сидіти тихо і чекати, сказав він. Якийсь час нічого не відбувалось. Сидіти під дядьковою курткою було доволі зручно і тепло, і Богданко подумав, що так можна й заснути. Але тут заспівав соловей. Хлопчик досі ніколи не чув, як щебече соловейко, але якось відразу здогадався, що це саме він. Щебетання, цвірінькання, тьохкання, якесь дивне клацання. Богданчик навіть не знав, як назвати всі звуки, які він чув. Він злякався, коли нас почув, а тепер знову набрався хоробрості. Це тиждень-два, ще тиждень-два, і вони перестануть співати, коли виведуть пташенят. Тоді їм буде вже не до співів, дядечко Юрчик говорив пошепки. І взагалі я не знав, чи вони зараз тут будуть. Та нам пощастило. Вони сиділи і слухали. Через деякий час Богданко, поглянувши на дядька, помітив, що очі в того заплющені, а губи беззвучно щось повторюють. При цьому обличчя дядечка Юрчика було таким, що й не зрозумієш, чи хоче він заплакати, чи усміхнутися. Певно, молиться, здогадався Богданчик. Йому кортіло дізнатися, що саме повторює дядько, але хлопчик не хотів заважати, тож певний час сидів собі тихенько і насолоджувався піснею солов'я та сонечком, яке вигукнуло над верхівками дерев. А ще згадував білочку, коника, росу на листочку кульбабки, прибиральну машину і запах ранкового повітря. Він поринув у свої думки та навіть не помітив, що дядько закінчив молитись і поглядав на нього, усміхаючись. Як тобі ранок, племінничку, подобається? Поцікавився дядечко. Ага, погодився Богданко. Соловейко прикольний, і сонечко таке низеньке і паморочливе, і не надто сліпить. Вдень на нього так не поглянеш, і білочка кумедна була. Я й не знав, що вони так близько підходять, і коник у росі, і машина замітайло. Такі вдень не їздять. Ого, стільки я нового побачив за один ранок. Це мені Бог дав.
Це лише частина і не найголовніша. А що ще ти помітив? Ще запах у ранка особливий, я навіть не можу сказати, чим пахне він. Ранок пахне благодаттю, дядько Юрчик підвівся і з насолодою поглянув. Її немов розлито повсюди, повітря густе і ніби аж смачне, а звуки, ти помітив, вони немов приглушені, все спокійне, тихе. Це і є благодать. Я раніше замітила, я коли <laughs> рано на день народження був, це давно вже ще молода була, я в селі вдома проснулась рано, що сонечко тільки сходило, і я вийшла на двір. Була така тиша, така тиша. Взагалі, ніхто не хотів її порушувати. Собаки лежали, гуси там, що-то там лежали на дворі. Може, їх не запускали, я не знаю. Коти, і так тихо, ні пташка не щебече. Не знаю, скільки це було, ну рано, може в 5, може раніше. І ще сонце не сходило, от таке було пора. Я дивувалась тій тиші, що ніхто не хоче її порушувати. От дивно було. Боже, Боже благословіння, у такий час, коли нічого не відволікає, дійсно можна зосередитись. І це найкращий час для молитв. Бог створив ці вранішні часи, щоб доки не почалася денна метушня, ми встали, зробили найголовніше, поговорили з ним. Подякувати за те хороше, як що маємо, покаятися у своїх слабостях, пожалітися про біди та звернутися по підтримку й допомогу, закласти гарний фундамент для всього дня, попросивши Бога сили, мудрості, побудувати весь день по-божому. І він дасть, і тим, що щиро просить, обов'язково, але люди зранку здебільшого сплять і марнують цей дорогоцінний час. Є й інші, хто знає, як добре концентруватися рано вранці, але не прагне відновити взаємин з Богом. Вони в цей час концентруються на тому, що вважають головним для себе. Хтось навчається, хтось заробляє гроші, хтось займається спортом. І що в цьому поганого? Спорт, гроші, навчання – це ж ніби хороші справи. Це важливі, хороші, потрібні справи, але не головне, тому що їхні плоди, те, що вони дають нам, тимчасові, временні. Здоров'я рано чи пізно зрадить навіть найкращого спортсмена. І тоді вже не тішитимуть ані освіта, ані гроші, ані майно. Як то кажуть, їх із собою на той світ не забереш. Звісно, всі ці речі та багато інших потрібні. Як от людині треба їсти, аби жити, але жити заради того, щоб їсти, зробити їжу основною метою та сенсом життя – це погано. Погодься, дурня.
У священних писаннях сказано, що той, хто пожениться, ой, то <laughs> пожениться, опять читаю, перед цим що той, хто поженеться за тимчасовим, втратить і тимчасове, і вічне. Кто за временным погонится, тот потеряет и вечное, и временное. Вічне він не здобуде, бо розтринькає час на гонитву за тимчасовим, а тимчасове врешті-решт покине його. Тож ми маємо поставити в центр свого життя саме вічне, а інше робити так, аби воно підтримувало це головне. У будь-якої людини є чотири основні потреби. Нам треба, по-перше, піклуватись про тіло, по-друге, мати добрі стосунки, по-третє, розвивати і перетренувати мозок, і по-четверте, дбати про свою душу, про її повернення до Бога. Всі ці чотири сфери важливі, наче чотири спиці в колесі або чотири ніжки стола. Якщо одна з них зламана чи завелика, то буття не буде. Постраждає і решта. Наприклад, якщо ми не займатимемося спортом і їстимемо всілякий непотріб і занедбаємо своє тіло, то так захворіємо, що вже не зможемо ні навчатися, ні для стосунків щось робити, ані молитися. Та якщо навпаки ми весь час присвятимо здоровому харчуванню, заняттям йогою і спортзалі, пробіжкам, відвідуванням лікаря, масажиста, салону краси, бані, басейну тощо, у нас просто не залишиться часу на все інше. Тож дбати треба про всі ці сфери життя більш-менш рівномірно. Але на першому місці все одно має бути піклування про вічне, про душу. Тобто слід так турбуватись про тіло, так будувати стосунки, так розвивати і використовувати свій мозок, аби все це вкупі дало нам змогу якнайкраще подбати про наші взаємини з Богом. Тому найкращі вранішні години ми відводимо для молитв і читання священних писань. День для роботи, спорту і навчання, а вечір для родинних стосунків. Так вчить священні писання. А я б сказала, що Бога ніколи забувати не треба. Це важливо. І вдень, і вночі, и вообще же говорят по ведам, что нужно как бы обращаться к Богу, если кто не постоянно, то обращаться три раза в день. Утром, в полдень и на закате. Это очень благоприятно. Общение с Богом дает хорошую для человека энергию, ну, для тела, и душа очищается, и хорошо.
Якщо ми хочемо прокидатись рано, то маємо вибудувати весь свій день так, аби рано лягти спати. Але ще треба їсти за 3-4 години до сну. І взагалі ввечері краще не споживати багато їжі, так тіло краще відпочиває. Тоді, якщо лягати, скажімо, о 9, то реально прокинутись близько 5. Із 5 до 8 години ранку я, наприклад, встигаю прийняти душ, 1,5 години помолитись, півгодини почитати священні книги, зробити йогу або пробіжку. Ого, я влітку о 8 і тільки прокидаюся. Проте й мова, тому й кажуть, що Бог дає тим, хто рано встає. Люди тільки прокидаються, а я вже зробив найголовніше і готовий переходити до решти справ. І що дуже важливо, у правильному настрої, налаштуватися на служіння Богові та з його підтримкою. Звісно, щоб перейти на такий графік, потрібен певний час. Дітям і жінкам зазвичай треба спати дещо більше, та й взагалі в кожного свої потреби у сні. Це залежить від харчування, фізичних та нервових навантажень, віку, навіть від пори року. Взимку, наприклад, люди зазвичай сплять довше, проте головніший принцип залишається той самий. Вставати треба вдосвіта, а для цього слід доволі рано лягати спати. А щоб рано лягати, потрібно вибудувати відповідним чином весь свій день. Та повір, воно того варте. Дядько Юрчику, ви справді молитесь кожен день по 1,5 години, і вам не нудно? О, дякую. Це дуже гарне запитання. Спочатку стільки молитися і справді важко, та й не треба. Це як тренування в спортзалі у твого татка. Спочатку людина займається недовго і вагу бере помірну, а далі, коли в неї щось не виходить, їй самій починає подобатись, вона і вагу потроху збільшує, і більше часу приділяє тренуванням. Тут головне бути чесним з собою, бо Богові не потрібно, щоб ми себе примушували до чогось. Це має йти від серця. Ти сам маєш хотіти. Розумієш? Розумію, у мене так було з карате. Спочатку я ходив тільки тому, що батьки так вирішили. Татко сказав, що кожен чоловік повинен уміти постояти за себе і за слабких. На перших тренуваннях навіть втекти хотілося, але згодом реально сподобалось. Тренер класний, у мене там друзі, мені все нормально, здається. Через 3 місяці я вже на шпагат сів. Тож зараз ходжу сам із радістю. Чудовий приклад. Дядько Юрчик взявся складати покривало. Так само було і в мене. Спочатку я просто хотів почати розмовляти з Богом, щось робити для нього.
Для того, аби поновити стосунки з ним. Тож почав потроху молитися, та згодом відчув, що коли я роблю це, то в мене ніби на серці стає легше. І настрій змінюється, і життя стає іншим. Я відчув, що так Бог мені відповідає. І мені почало подобатись молитись. Тож зараз 1,5 години взагалі це не проблема. Якщо якось прокинешся до шостої, заходь, помолимось разом. А зараз пропоную швиденько йти додому. У нас же сьогодні виїзд на пікнік, пам'ятаєш? Коли вони прийшли додому і поснідали, дядько з батьками заходилися збирати і зносити до машини все потрібне для пікніка, а батько мав трохи часу, щоб пригадати сьогоднішню бесіду. Батько <laughs> Богданко. Записати свого зошита. Інтересно, малий записує. Перше. Вранці все дуже спокійне і смачне повітря. Друге. Зранку гарно молиться. Дядько молиться 1,5 години. Три. Він каже, що це йому цікаво, але починати треба потроху. Чотири. Потрібно піклуватись про тіло, про взаємини, про розум і про душу. П'ять. Про душу найголовніше, бо решта тимчасове. Шість. Хто рано встає, тому Бог дає. <laughs> От і все. Ну, я думаю, цікаво, ну просто не знаю. Мабуть, это избранные люди <laughs> смотрят такое. Знания о Боге, они очень важны для нас. Ну, для этого, конечно, и захотел, чтобы я читала для тех, кому это будет нужно, интересно. Спасибо, до побачення.